Привіт! При розв'язуванні задач важливо навчитися виділяти з текста головне. І якщо взагалі важко працювати з текстом, має сенс перекласти інформацію або на малюнок, або в якісь схеми, таблиці і так далі. Ну, от, наприклад, читаємо цю задачу. Одна зі сторін прямокутника, виділяємо, що мова йдеться про прямокутник. І відразу, якщо нам потрібно ілюструвати, зобразили прямокутник. Читаємо далі. В 11 разів менше від другої. Значить, одна сторона маленька, а друга в 11 разів більша. Одна менша, одна більша. Знайдіть сторони прямокутника, якщо його периметр, наступне важливе слово периметр прямокутника, дорівнює 144 см. Оскільки у нас невідома не та сторона, не та, не маленька, не велика, тоді має сенс вести якусь, позначити меншу сторону буквою Х. І на малюнку відразу напишемо, нехай менша сторона Х, а друга в 11 разів більше, в 11 разів. Тобто х помножити на 11, ну або 11 помножити на х. Пам'ятаємо, да, що знак множення від нас має право ховатися і не пишуть, просто пишуть 11х. Тепер пригадаємо, що таке периметр прямокутника. Правильно, периметр – це сума всіх сторін. Значить, у нас виходить дві сторони маленькі по х і дві сторони великі по 11х. Ну, для оформлення задачі там ще пишуть слова, нехай менша сторона дорівнює х, тоді більша 11х. Периметр – це сума всіх сторін, складемо і розв'яжемо рівняння. Ну, не буду вже писати. Складемо і розв'яжемо рівняння, так? І що у нас виходить? Периметр у нас дві сторони по х і дві сторони по 11х. І периметр дорівнює 144 см. Далі будемо виконувати дії. Що ми можемо зробити? По-перше, можемо 1х і 11х додати, це буде 12х. Можна поділити на 2 відразу і праву, і ліву частину, то тоді тут залишиться 12х, а тут, що тут, 72. І ну що, залишається знайти невідомий множник. 72 поділити на 12.
6, правда? 6. Тепер повертаємося до тої стадії, де ми вводили букву Х. Що ми позначили за Х? Меншу сторону. Так, а що просять? Знайдіть сторони, обидві треба сторони. Тобто ми розуміємо, що це вже ми знайшли меншу сторону. Залишається знайти більшу сторону. 11 помножити на х, а х у нас 6. Помножили 66 см. Ще раз перечитуємо задачу, запевняємо себе, впевняємося, що ми все знайшли, те, що від нас просили. Так, знайдіть сторони прямокутника. Ну, все добре, і можна давати відповідь. Знайдіть сторони, значить 6 см, 6 см і 66 см. Можливо, треба було правильно писати так, по сусідніх сторонах 6 см, тоді 66 см, тоді знову 6, тоді 66. Мабуть, так було б правильніше. Можливо, комусь з вчителів достатньо було б написати дві сторони, дві сусідні сторони, показуючи, що ми розуміємо, що дві інші сусідні сторони, вони такі ж самі. Ось і все. Ну, задача достатньо проста, якщо ми розуміємо план її подолання.